Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні субота, 11 жовтня. Дощовий день. Думала, посаджу часник, цибулю, бо ще не висаджені, але знову не вдасться. Отож, сьогодні роблю отакий напій, сік з м'якоттю, з гарбуза, перестиглих груш і яблук. Взяла я цей рецепт на каналі «Моє подвір'я», там Інна автор. Вже я його робила, дуже смачно. Такого соку я яблучного не п'ю, тому що в мене гастродуоденіт і мені тої кислоти не можна. А цей запросто, ви знаєте, я от була відкрила літрову банку. І за вечір я от потрошки-потрошки випила і взагалі ніякої реакції, тому що, ну, хороший продукт, я вам скажу, і ситний. Тут вони варяться. Зараз ще чуть покипить і погружним блендером переб'ю. Додам по рецепту, там іде на кілограм цих фруктів, літр води, стакан цукру і пів чайної ложки лимонної кислоти. Ну і додає вона ще сік лимона. Лимона в мене немає, я його забула купити. І ті рази забувала, нічого, без лимонного соку воно теж смачно, повірте мені. Отож, в мене сьогодні така робота смачна. Ще я рукав почала в'язати в рожевому фламінго. Нічогенько там наче виходить. Горловину вже вчора закрила. Отож, зранку отакі якісь кухонні справи. Ще яблука пекла. Зараз покажу. Печені яблука – це та ще смакота. Лишилися там такі підзбирані в мене яблука, там і сніговий кальвіль, і якісь, не знаю які. Отож, я такі приблизно однакового розміру взяла, запекла. Я їх дуже люблю. Ну, я вже казала, що з проблеми з шлунком, то свіжих яблук не можна, хоча я їм не каюся.
Але от печені — це взагалі красота. Я їх їм в необмеженій кількості, і вони мені дуже смакують. Запікаю я їх в чудо-пічці, така сковорідка електрична. Вона вже трохи страшненька, бо, знаєте, її багато років. Я в цій квартирі вже живу з 94-го року, це зараз скільки, 29 років. То та сковорідка була. Вона трошки печальна, я вам зараз її покажу, але ви не дуже там мене гудьте. Вона робоча, я в ній весь час щось роблю. Ось така ця сковорідка. Тут цей провід вже клеєний, переклеєний, чищене, перечищене, шкрабане, перешкрабане. Дуже зручна. Я тут і насіння гарбузове смажу, і горіхи, якщо треба, мені обсмажую. І пекла була от заливні тортики. Ну, взагалі можна все, все в ній пекти, вона мені дуже подобається. Класна. І це ж я ж кажу, це вже при мені вона 29 років. Да, міняли там спіраль і, ну таке, але я вам скажу, це незамінна річ, я вам скажу. Отож таке. Яблучка чудовенькі. Вони собі лопли, сочок ось тут такий потік. Я собі зараз його доп'ю, дуже смачно. Одно я ще не забрала, але я думаю, я його зараз з'їм. Отаким захотіла з вами поділитися. А ви любите запечені яблучка? Напишіть мені в коментарях. Сьогодні вихідний, то я вирішила трошки, так як на дворі там дощ, вирішила, що трохи я попрацюю і над в'язанням, і на кухні. Захотілося мені голубчиків. Ну, ви бачили, що капусту я вже привезла, отож капусту маю, ось взяла ось таку голівку. Хороша голівка, буду парити. Приготувала рис, вділила м'ясного фаршу. Треба робити зараз засмажку з цибульки і з моркви. І робити фарш. Хочу сказати, що м'ясо я купувала в магазині «М'ясний майстер». Там свіженьке щоразу привозять, і можна взяти м'ясо і перемелять. Я не беру фарш. Я купую м'ясо, мені перемелюють при мені. І я задоволена, тому що я бачу, що мололи. Отож таке я собі задумала. Зроблю голубчиків, можливо, заморожу, щоб було надалі.
І хай буде така смакота. Давно я не робила голубців, то треба вже і зробити. Отаким я сьогодні займаюся. Хочу показати своє в'язання. Вчора, ну, колір не передає, я вже говорила. Вчора я ось закрила свою горловинку. Закривала я виворотньою, щоб, ну, ось так було. Мені подобається, що вийшло. Закрила і тепер розпочала в'язати рукав. Набрала 15 петель ось тут, ну, де плечовий шов, і в'яжу. Дійшла до краю, підняла одну петельку там з пружкових, пров'язала сюди, підняла, розвернулася, першу знімаємо і так в'яжу. Подивіться вже скільки, ось скільки я зв'язала. Я вже так в'язала свою рукави у своїй футболочці ажурній. Мені сподобалося. Вони там наче трошки широковате виходить, то я собі думаю, що, можливо, варто не в кожному, ну, по одній, а можливо, десь і дві можна підняти, дві петельки. Ну, виходить, виходить, я ж кажу, бачите, такий імітація втачного рукава. Отож, в мене вже такі є трошки просування. Трошки ще пов'яжу, і тоді вам покажу, що в мене з того виходить. Це знову я з своїм рожевим фламінго. Горловинку я вчора завершила. Правда, нічогенька вона вийшла. Закривала виворітніми, мені так захотілося, щоб не було отого такого кружечка. А це набрала по краю, набираю, як втачний, не знаю українською як, втачний, імітація втачного рукава. Це вже я трошечки так зробила. Нічого, наче виходить. Тож сьогодні субота, буду працювати. Побажайте мені успіху.
Маю заморожену моркву ще з весни, треба її використати. Вона там вже добре набралася аж якимось снігом. Трохи вдовбала на засмажку, а зараз ще он приготувала я, перекладаю голубці в кастрюлі цибулею і морквою пересипаю. Тож треба використати, бо вже ж є свіжа морква. Це я навесні, як псується морква, я її перетираю, яка там вже лишилася, і в пакетики, і в морозилку. А тоді використовую. Зручно, але вже треба її використати, бо вона вже, на що вона має перемерзати. Засмажка робиться, смажиться. Воду на капусту поставила. Хай закипить. Підготувала капусту, вода вже поставила, закипає. Все приготувала. І тут включається, тільки я починаю знімати, включається газовий котел. Реве мені тут. Та кипить. Засмажку зробила, приготувала собі вже все. Листя париться. Ще там трішки лишилося. І буду вже ліпити. Триває робота над голубцями, вже ось трохи наліпила. Казанок такий, певно, на 4,5 десь літри. Ще не доліпила. Обрізаю, посипаю. Отаке. Але от собі думаю, а сметану я не купила. Я люблю, щоб в сметанному соусі вони були. Прийдеться йти в магазин. А в магазині прийдеться купувати те, що привезли наші підприємці. Що я забула вчора. Там хоч є в місті з чого вибрати, а тут що? Ліплю трикутнички такі, ну, смотря яка пелюсточка, трошки більші, трошки менші. <clears throat> Але я не дуже цим переймаюся. Більший, то менше з'їсться, а менший, то більше з'їсться. І ще я собі думаю, там лишилась в мене головочка, ще капусти не допарена. Такі там грубі листочки вже в кінці. То я, знаєте, завжди що роблю? Я використовую і тушу капусту. У мене є грибочки, достану морожених грибів і стушу капусту. Я дітям занесу, ну, скільки там сама з'їм, а то покладу в морозильну камеру, коли не буде що їсти, достану та й з'їм тоді. Отож, займаюсь голубцями далі. Ще в мене тут трохи є пелюсток. Та й таке, та й треба робити.
Ось так я посипаю і присолюю трішки. В казанку такому чавунному, мені в ньому зручно. Зліпила я голубчики, використала всі пелюсточки, які були, трошки є більші, менші, присипала, не дуже видно. Хорошенькі такі. А ось ця, що лишилася, використаю я її стушу капусту. Я думала, що там в мене он фарш лишився трішки. Думала, візьму, але тут такі вже якісь грубі лишилися. Хай вже лишається. А з фаршу того зараз сховаю в морозильну камеру. Десь потім чи їжачки собі зроблю, запечу в духовці. Там небагато його геть лишилося. А може якийсь суп харчо зроблю, побачу. Отож, з голубцями майже справилася. Зараз залию їх просто водичкою. І хай вони киплять майже до готовності. Тоді я роблю соус сметани, з томату. У мене свій такий соус. Бачите, 22-й рік. Він доволі хороший, густенький. Домашній. Я знаю, що там точно лише помідори і ніякого там нема ні гнилого, нічого. Отож, будемо використовувати своє. Отаке. З одним справилася. Зараз, певно, буду запрошувати вас, підемо в магазин по сметану. Знов включився котел, гуде, там машина на дворі, сусід щось ріже болгаркою, сплошні звуки. Вибрала я фарш, такий пакет я покладу в морозилку. А ось тут достала в мене тут морожені відварені сироїжки. Буду тушити ще й капусту. Голубці в казанку поставила на плиту. Хай закипають, а сама піду зараз по сметану. Тож йдемо за мною в магазин. На дворі якесь як в мішку. Дощу нема поки, хоча моросів. Так. Сусідка садить цибулю. Я виходила на двір, то був дощ, зараз немає. То я зайнялась голубцями. О, він зараз вже починає докрапати. Це таке. Та йду я по ту сметану та й собі згадую. Проїде машина, бо шумить.
Як на збитки, тільки я починаю знімати і йти говорити, то вже роз'їздяться. Отож, до 2016 року в мене була корова, в мене була своя сметана якісна, був кисломолочний сир, молочко, кислячок. Але так сталося, що я продала корову, люди тримають ті, що купили. А я, як мені треба, то я десь купляю. Зараз і не дуже є де купити, бо люди позбували худобу. А в магазині то що сметана, таке щось. Але беремо та й робимо. Тож йду в магазин. Ти покажу красоту на нашій котельні. Вчителька намалювала ось таке. Патріотичний малюночок. Класно. Це шкільна котельня. Пустився дощ, насадиш. Купила я якусь там сметану і кефір, бо щось спечу. Я роблю таке на кефірі рідке тісто. З яблучками спечу, додам меду. І пустився, люди, дощ. Тож буду я сьогодні працювати в хаті. Зараз 12 година. Отож вже півдня. Не знаю, чи вам видно, як січе дощ, але мені геть на телефон вже накапало. Треба тікати додому. Білочка. Тут багато білочок, я не раз спостерігаю, як вони бігають по цьому заборі біля школи. І напроти нас там. І горішки вони крали, були на подвір'я, до нас навіть забігали. Запотіла вже камера. Вітер зірвався, шумить. І дощ. І втікла моя сусідка, бо зараз явно не до садіння. Отака субота. Дивлюсь, такі гарні листочки лежать. Є ще жовтенькі. Пізня осінь. Йду я з магазину і проходжу попід свій забор, а там у мене алісум. Красота. Хай ще цвіте.
Коли йшла в магазин, дивилась, що ось тут в мене є кусок роботи. Треба пообрізати ті гілки, що через забор пролазили, і почистити, і тут попідмітати. Думала, зроблю. Ага, зробиш. Але, може, перестане дощ, тоді зроблю. Таке. Такі то справи.
Увага!
Зараз тривога.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Дощ іде, тривога, треба зняти свою жилеточку попрану. Прийшла з магазину, змокла, бо дощ пустився. Ще й тривогу принесла, розпочалась, тільки прийшла на подвір'я. От купила щось таке. Чи воно молочне, чи воно якесь хімічне, але що ми зробимо? Купляємо те, що є. Отаке. Такі справи. Булькають вже мої голубчики. Хай булькають. Спробувала я цю сметану. Ну, так, наче сметана. Зараз додам соусу і буду робити таку заливочку. Підросли мої голубці, десь рис, видно, набух, і вони піднялися в казанку. На мінімальному вогні, але щось воно булькає, але хай там булькає. Поки конвертувалось моє відео, там його енна кількість шматочків, то я вже й голубців наїлася, вже з'їла 6 штук. Але ще хочу. Смачненькі. І навіть ось капусту стушила. Я вже не хотіла з вами разом, бо думаю, скажете, що вже задовбала своїм варенням. Стушила капустку.
З грибочками. Ще трошки треба, певно, її зараз ще дотушу. Та й таке, та й думаю собі, що це ж зараз тривога. Ми вже попривикали до цих тривог, хай вони сказяться своїми мігами. Вчора ж було 4 години була тривога. Вчора 4 години була тривога. Ми з дітками спустилися в укриття, там і обідали, там і менших спати поклали, щоб вони їм там попадали на їхні території, ті міги. Ой, такі справи. За голубцями і капустою походом в магазин ми навіть забули, що в нас тут зварилися фрукти і гарбуз. Зараз візьму блендера, треба перебити. Ну що, будемо блендерити? Зараз будемо. Так, відключусь, бо щоб вам не дуже ревло. Перебила я блендером, зараз додам води, цукру і лимонної кислоти. Я на цей раз не важила. Я просто роблю оцю повну каструлю. Тут 4, ні, 5,5 літрів. Зараз буду на смак куштувати. Дуже воно смачненьке. Зараз все додам, закип'ячу, трохи покипить, та й тоді буду думати, трохи закрию. У мене не дуже банки є, але треба закрити. Поставила свій сік на вогонь. Буду пробувати, може ще цукру треба буде, тобто треба набрати. А тим часом поїм ще голубчиків. Та й хочу сказати, що на мої плани ще додалося планів. Син мені привіз 4 качки, просив зарубати. Я їх закрила поки що в загорожу, потім буду рубати. Отаке сьогодні дощ іде, щось трохи пов'язала. Ну, зараз треба з цим соком розібратися. Він починає закипати. Треба, щоб він покипів. Хоч хвилин 15.
Пакувала дітям передачу з голубців із капусти, а сама займаюся соком. Зараз закрию, 3 баночки приготувала літрових. Ось такий мій підсумок заготівлі соку з грушок, яблук і гарбуза. Закрила 3 літрових баночки і одну 800 грамову і трохи менше літра, а може і літр там в такій каструльці. Дуже смачний, я вже <laughs> дві чашки випила. Отож, якщо хтось не робив, робіть такий сік, він справді смачний. І вже на дворі темно. Отак майже весь день в мене пройшов на кухні, а до качок я так і не дійшла. По-перше, там дощ іде, моква, і я втомилася. Качки будуть вже десь на понеділок, мабуть. Тож дякую всім, хто був сьогодні зі мною в цей суботній день. Гарного вечора всім, спокійної ночі. І хай вас Бог оберігає і ангели-охоронці. До нових зустрічей. І на завершення мого дня я запрошую вас ще й до комп'ютера, бо в педагога вихідних немає. Треба трохи попрацювати на комп'ютері. Зараз буду дивитися, які заняття якого дня, і треба написати мету. З якою метою проводиться заняття. Тема, мета, матеріали, які використовуються, і так на кожне заняття на цілий місяць. Отакі в мене зараз будуть справи. В цьому мені допоможе Google. Зараз будемо разом з вами шукати. От, наприклад, мені потрібно на 14 число заняття в мене там буде ознайомлення з навколишнім побутові прилади, їх користь і небезпека від них. Зараз будемо шукати.
Заходимо в інтернет, і є для нас тут відео, які можна використати. Ось далі конспект заняття на тему побутові прилади та їх значення. Презентація. Зараз я буду шукати те, що мені потрібно. Ось я знайшла. Це робиться зараз по модньому, дуже добре. Копіюєш, копіювати, і тоді вставляєш в документ вордовський. Отак зараз буду працювати. Скопіювала, але роблю те, що мені потрібно. Мені треба такий шрифт, такий розмір. І треба ще ось півтора. Так. А тут я ще не написала дату. Отак я працюю. І так на кожен день, на кожне заняття. Ось таке вже зробила на одне. Трохи треба попрацювати.